Ось Прищенко стоїть, самий главний Прищенко. Син не воює, сидить Т Ц К п'ять за свою жмакає, блін.
Я сам знаю.
Доброго здоров'я, дорогі глядачі! А це відео, яке ви зараз бачили, це відео з Ковеля Волинської області. Ну, мабуть, вже всі знаєте, що там відбулося. Хто не знає, розкажу. третього серпня в Ковелі Волинської області спалахнули протести біля місцевого Т Ц К. Ну, скажу вам так, відбувся такий собі повноцінний міні-майдан. Повноцінний міні-майдан. Перша серйозна акція протесту, ну, мабуть, з початку року. З початку року через дії співробітників Т Ц К. Ми всі бачимо, що вони роблять, як себе ведуть і так далі. Були бійки, і жінки навіть билися з представниками Т Ц К, як вже представники Т Ц К ведуть себе з чоловіками, ви знаєте. Вже й катали їх на капоті авто ТЦКшників. Ну, багато всього було, ми бачили. Але от майже штурм Т Ц К цивільними – це реально вперше. Знаєте, складається таке враження, що це тільки початок, але ем, побачимо, як все буде. Звичайно, якщо е, представники Т Ц К будуть продовжувати себе так вести, люди точно цього терпіти не будуть. Про що це говорить взагалі ось все це? Про те, що люди <clears throat> дуже сильно стомилися е, від несправедливої мобілізації. Люди прийшли визволяти в Ковелі, наскільки я розумію, людей, яких Т Ц К забрали всіх, от, всі, всі, всіма, як ми знаємо, своїми відомими методами, мабуть, і операція «Бусики», бійки, ну і так далі. І силоміць стягнули. І от, мабуть, люди вже не витримали, і ось подивіться відео, як все це відбувалося.
Прорвали стіну, зайшли на територію. Хлопців не випускають, висувають умови якісь. Відпускайте хлопців! Хлопці, за волю! Відпускайте хлопців, ніхто нікуди не піде!
Знаєте, для влади, для влади ці події, вони повинні бути дуже серйозним нагадуванням. Дуже серйозним нагадуванням, що процес мобілізації треба робити якомога демократичнішим, якомога прозорим і справедливим. Плюс ми розуміємо, чим триваліша війна, тим вища ймовірність того, що ось таких бунтів буде набагато більше.
Знаєте, я не стомлююсь в тисячний раз повторити про те, що коли почалось повномасштабне вторгнення, не треба було ніякої мобілізації. Люди йшли, люди стояли в чергах для того, щоб захищати країну. Люди кидали сім'ї, дітей і йшли захищати. Тобто не треба було ніякої мобілізації. Взагалі про слово мобілізація навіть ніхто не чув. Дуже багато, багато чоловіків повертались з-за кордону. В мене дуже багато знайомих, які просто ось приходили, ну, казали, давайте, і їм казали, ні, не треба, ну, якби дуже багато і так є людей, дуже багато добровольців, ну, якби йдіть. По декілька разів люди приходили. А, всі знаєте, як все це відбувалося. Щодо Ковелю, щодо Ковелю, скажу вам так, в мене знайома звідти, з того, з того регіону, і каже, що настрої людей там, ну, не дуже. Люди вже готові просто лупити тих ТЦКшників. Броньованих забирають, непридатних забирають, тобто, ну, ведуть себе так. Головне, щоб поставити там галочку, що виконали роботу і все. А як все це виконується? Як, тобто, ну, ем, в тисячний раз кажу, що е, не потрібна була мобілізація на початку війни, люди йшли. Але потім, як побачили, як ведуть себе чиновники, як, ну, ніхто не воює з чиновників, з депутатів, всі просто, ну, все це розділилось, розумієте? І ось тому отака історія. Допоки мобілізація буде несправедливою, люди будуть так себе вести. Допоки Микола з села е, їде напередок, а Коля син депутата там в умовну Америку, так, допоки так буде, люди будуть незадоволені. Ну, це так, м'яко кажучи. Ще раз, коли люди, вже тисячний раз кажу, побачать реальну справедливу мобілізацію, коли буде стояти депутат, можновладець, там, не знаю, суддя, там ще хтось, і простий українець пліч-опліч, ось це буде справедлива мобілізація, і знову люди пойдуть точно так же захищати країну, як це було на початку повномасштабної війни. І я більш ніж впевнена в цьому. Але тепер далі. Парадокс на парадоксі. Те, що операція «Бус повсюди», це ми всі знаємо і бачимо, не сліпі. І ось що сказали в Міноборони. В Україні нерідко фіксують затримання військовозобов'язаних чоловіків працівниками Т Ц К. В Міноборони відреагували на звернення громадян і надали роз'яснення щодо дій посадових осіб. Міністерство оборони повідомили, що до повноважень представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки не входить затримування ухилянтів. Це компетенція правоохоронних органів.
Тобто, запам'ятайте, Т Ц К затримувати не можуть. Це, це все, що вам треба знати. Тепер щодо поліції. Ви скажете, ну вони ж зараз, ми з Тамарою ходимо парою, так? Тепер же ж вони всюди ходять з поліцейськими. Дивіться, затримувати чоловіків мають право виключно співробітники поліції і інших правоохоронних органів. А в такому випадку, якщо так сталося, що поліцейські затримують, має бути передбачено обов'язково складання протоколу із зазначенням підстав, на якій підставі затримується людина. Знаєте, коли дуже часто, коли людина просить, що давайте складемо протокол, знаєте, якось вся, вся ця ситуація починає розрулюватись зовсім в іншу сторону. Більше того, громадянина до з'ясування обставин мають доставити саме до поліцейського відділку, а не до Т Ц К. Про затримання чоловіка повинні повідомити його родичам або близьким. Більше того, мають надати безкоштовного адвоката. Скажу більше, дуже часто а, правоохоронці заявляли, що не затримували людину, а супроводжували її, так як це сказано в законі про мобілізацію, що мають супроводити, не забрати, не затримати, а супроводити. І от люди через те, що вони не знають свої права, вони роблять собі таку, знаєте, ведмежу послугу, дозволяючи такий супровід. За законом співробітники Т Ц К не повинні обмежити пересування людини і навіть не мають права торкатись до неї. Не те, що там лупцювати, пихати в буса там і так далі. Українцям варто знати свої права і перед пред'явленням своїх документів, якщо питають документи, обов'язково просіть документи посадової особи. За новим законом представник Т Ц К має під час вручення повістки увімкнути боді-камеру. Практика свідчить про те, що з чоловіками, які викликають поліцію, ось, наприклад, там зупинили Т Ц К, одразу звіть поліцію або вимагайте увімкнути боді-камеру. Гарантую вам, діалог відбудеться зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. Висновок такий: люди вже реально не витримують, що буде далі, Бог його знає, що буде далі, а час покаже. Але якщо буде продовжуватись ось така несправедливість з боку, ну, я не знаю, з боку влади, що вони підтримують все це. Раз вони це все не заперечують, значить вони підтримують. Ось буквально недавно Подоляк, так, зробив заяву, що, ну, якби, ну, затримують і затримують, ну, якби, ну, це ж Т Ц К. Ну, тобто все спустили так, спустили собі все, якби ми тут не при чому. Е, значить, вони підтримують все це. Якби не підтримували, Зеленський в одному із своїх відосиків міг би сказати, що мені це не подобається, давайте цього більше не буде. І все, цього було б достатньо.
Це перше. Друге, поки не буде нормальної справедливої мобілізації, люди будуть, люди будуть незадоволені. І, скоріш за все, таких бунтів може бути ще більше. Коли вже буде ця справедлива мобілізація, не знаю. Коли закінчиться свавілля Т Ц К, не знаю. Час покаже, але поки що маємо те, що маємо. Слідкуємо за ситуацією. Пишіть, будь ласка, що відбувається в ваших регіонах. Нехай люди читають коментарі, нехай дивляться і знають, що відбувається в Україні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.